Свічки у пам'ять про журналістів, що вже у вічності, запалили учора в церкві ікони Іверської Божої Матері. Кілька десятків імен на простому папірці, як нагадування, всі ми смертні, але хто і що залишить після себе на спомин? Одвічне питання, на яке кожен відповість тільки перед лицем Господнім. Що ж до живих, то кожен має розв'язати свої вузлики на пам'ять, аби не забути про людей, яких колись знав. І з цими словами до присутніх на панахиді звернувся клірик храму отець Сергій. А вдячна молитва нехай не стулює вуста, а святим фіміамом піднімається в небо. Традиції в нашому місті згадувати поіменно журналістів, що пішли з життя, вже 4 роки. Втім, сумний список продовжують поповнювати трагічні випадки і хвороби.
Нещодавно ми попрощалися з Геннадієм Мельницьким. Минулого року пішов з життя Давид Ісаївич Кан, це журналіст, ветеран Великої Вітчизняної війни. І згадати треба і Геннадія Портнягіна, фотокореспондента. Його дуже багато знає людей у місті, бо його знімки, його роботи друкувалися, і він був часточкою нашого життя. І багатьох-багатьох слід відзначити тих, яких вже давно немає. Це Олександра Пилипівна Тарнавська, багаторічний редактор газети «Металург», Ілія Жулінська, яка працювала теж у багатьох засобах масової інформації, і Анатолій Іванкін, фотокореспондент, і Зінаїда Прядко, і Григорій Дикун, і Олесь Терещенко, і Володимир Сьомка. Ну, це багато-багато тих людей, які створили журналістику, які розвивали нашу журналістику криворізьку, які були гордістю нашої професії.
Вечори реквієми маємо продовжувати, адже поки живе пам'ять, живуть і люди. Принаймні у наших серцях, вважають самі журналісти.
Я, конечно, знал многих криворожских журналистов, которых уже, к сожалению, с нами нет. С кем-то я был дружен, с кем-то был едва знаком. Но в этот день я прежде всего вспоминаю моих друзей рудановцев, которые погибли в ужасной автокатастрофе 20 лет назад, которые тоже были профессиональными журналистами. Анатолий Федорович Перетяченко, Геннадий Савченко, Борис Жуковский, Сергей Мохов. Это были замечательно одаренные люди, так, в расцвете сил. И вот они такими в моей памяти остались, 30, там, 40-летними, полными энергии, полными творческими планов. И вот их я прежде всего вспоминаю в этот день. И, конечно, вспоминаю Давида Исаевича Кана, нашего патриарха, который многое сделал лично для меня и многое сделал для всех криворожских журналистов. Тоже человек вот жил, вот отдавая себя. И вот вечная память таким людям.
Практично в центрі фотоекспозиції актового залу «Червоного гірника» портрет нашої колеги-журналістки телерадіокомпанії «Рудана» Ольги Чистякової, яка трагічно загинула 3 роки тому. Свого часу із врученням посвідчення члена Національної спілки журналістів Оля вирішила почекати всього тиждень, допоки не повернеться з Криму. Вийшло назавжди. Згадує її племінниця, журналіст Держтелерадіокомпанії Криворіжжя Дана Олейнікова.
Взагалі Оля для мене була і другом, а після того, як не стала мами, до речі, вони були дуже схожі. І певною мірою я дивилася на неї і бачила маму. І коли не стало Ольги, то для мене була подвійна ця втрата. Мені здавалося, що я втратила назавжди і тьотю, і маму, це було дуже важко. Але все одно, коли я приходжу до церкви, не тільки в цей день, я обов'язково молюся за них і ставлю свічку, і прошу Бога, щоб він їх не забував. А Оля завжди зі мною, от навіть деякі моменти складні, навіть по роботі. От я думаю, якби зробила вона, і якось часом приходить правильне рішення. І єдине, про що я жалкую, це те, що вона не дожила до цих днів, коли в неї народився онук, коли вже наладилося життя у синів. Це єдине, про що мені шкода.
Ніна Богданівна, дружина відомого криворізького поета-журналіста Володимира Михайличенка, і сьогодні з подякою згадує колектив газети «Сільський трудівник», де колись працював її чоловік.
Взагалі дуже хороший колектив. Разом колись одного разу їздили на хутір Надію всі журналісти, я з ними. Потім їздили десь в колгосп, щось там вишень рвали, щось комусь допомагали. Сосюру, Тичину читали по дорозі, співали, з ними було дуже добре. І коли Володя, може, тяжко захворів, то вони зрозуміли, що дуже-дуже важкі обставини і немає виходу. Останні його дні, коли вони всією редакцією до нього в лікарняну палату зайшли, а Марійка Сеньківська, вона вагітною була, так вона, бідненька, знепритомніла. Він коли вже трошечки якось там Марійку одволодили, він каже: "Не плачте, дівчата, я ж ще живий. А ви, каже, хлопці, коли вже все закінчиться, ви, будь ласка, допоможіть моїм".
Дарунком долі вважає поетеса Лідія Челнокова свого першого вчителя Григорія Дикуна.
Він мені багато давав порад, він такий доброзичливий був, такий привітний завжди. Коли я приїжджала до них, я писала ж статті ще про людей з села, про проблеми, які були в селі. От, їх друкували в газеті, і коли я приїжджала, особливо взимку, туди з цими матеріалами, то він завжди мене пригощав чаєм з калиною. І це так незабутнє, от я його згадувала. Потім Наталя Шопяк, Дуже, дуже я її пам'ятаю добре. От, у нас такі дружні стосунки з нею зав'язалися. І вона мені допомагала, підказувала, як краще видати мої книги, до кого звернутися. І взагалі вона була така людина, що вона не начебто під крило брала всіх талановитих людей. І от на цій вітальні вона намагалася кожного представити, кожному допомогти у виданні книг. І ну, не начебто руку на Олімп кожному подавала.
Того дня поіменно згадували багатьох, відновлювали забуті імена, гортали сімейні реліквії і слухали історії з життя, достойні фільмів і книг. Реквіємом журналістам, що загинули, вперше зазвучала того дня пісня Віктора Тараненка, колишнього редактора Широківської районної газети. Вони завжди з нами. Григорій Батурін, Йосип Марголін, Володимир Мураєв, Віктор Єгоров, Валентина Чеченко, Червоногірничани, Руданівці і багато інших. Ті, хто пішов, аби повернутися світлою пам'яттю на серце чи сльозою на щоці.